Саме Аляска стане місцем переговорів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і російського диктатора Путіна? На це запитання спробувала відповісти видання Guardian. На думку журналістів, перевагою стало те, що Аляска розташована далеко від України та Європи, і це дає змогу відсунути їх на другий план. Також це безпечне місце для Путіна. Не треба летіти через інші країни, а ще його там не заарештують як воєнного злочинця, бо Штати не підписали Римський статут. І зрештою історично місце особливе, адже свого часу Російська імперія після програшу у Кримській війні була настільки розореною, що була змушена продати Аляску американцям.
Найбільший, найпівнічніший американський штат, де одна з найнижчих щільність населення у світі – це Аляска. Майже втричі більша за Україну, а живе там понад 730 тисяч людей. Тобто, за підрахунками, в середньому одна людина на 2 квадратних кілометри. Втім, в Америці є штати з іще меншою щільністю населення. Аляска у перекладі з мови корінного народу алеутів за різними версіями перекладається як суша, куди спрямована сила моря, або просто материк. Приблизно третина штату розташована у межах північного полярного кола. Вона багата на корисні копалини. За роки золотої лихоманки там видобули приблизно 1000 тонн золота. У штаті майже чверть усіх розвіданих у штатах запасів нафти. До столиці Аляски, міста Джуно, неможливо потрапити автодорогою, її просто не існує. Машини до Джуно перевозять поромами, а ще туди можна дістатися літаком. Щороку з 1981-го в Джуно проводять марафон на 42 кілометри. І цього разу вперше в історії участь у ньому взяв українець Микола Таран з Прикарпаття, чотириразовий рекордсмен України та організатор благодійних забігів у Європі та США, амбасадор президентської платформи United 24. Тим часом найбільше місто штату Анкоридж. Там проживає понад 40% населення штату. Це адміністративний, торговий, транспортний і військовий центр, а також центр комунікації. Аеропорт міста вважається транспортним вузлом між Сходом і Заходом.
Alaska plays like the
Ми тут в Алясці кажемо, що ми хаб для всього світу. Ми головний вузол для всіх літаків, усіх підприємств. Просто привозьте всю продукцію сюди і її розкуплять.
products and allow us to buy.
Поруч Росія, наш сусід.
У росіян до Аляски особливий сентимент. Вони проникли туди і почали освоювати у 18 столітті. Їх цікавили тоді насамперед хутрові звірі, яких у регіоні водилося багато. А вже в 19 столітті, після програшу Кримської війни Великій Британії та Франції, Російська імперія опинилася у фінансовій скруті. Тож цар Олександр II вирішив продати Аляску Сполученим Штатам, бо в разі нової війни її могли легко відібрати силою без усіляких грошей. А так, за угодою 1867-го Російська імперія отримала за землі 7 мільйонів 200 тисяч доларів. Скажені на той час гроші.
За Радянського Союзу у 1960-х росіяни почали просувати конспірологічний міф, нібито насправді Аляску тоді тільки передали в оренду на 99 років. Цей міф останніми днями реанімувала і усіляко просуває російська пропаганда. Мешканці Аляски до сусідів ставляться насторожено.
Being in Alaska, we're obviously the closest station to Russia.
Перебуваючи на Алясці, ми, вочевидь, найближчий пункт до Росії.
So if there's ever a dispute, then we'll be sent over.
Тому, якщо колись виникне якась суперечка, нас туди відправлять.
I'm an airborne scout, so that would be
Я повітряний розвідник, тому це цілком можливо, але побачимо, як воно буде.
very possible. But we'll see what comes of it.
Найкоротша відстань між російською Чукоткою та американською Аляскою всього 3 кілометри 750 метрів. Та візуально ці дві території відрізняються так само, як за своєю суттю різняться демократія США та російська диктатура. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.